Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина, ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, ти я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати За тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Як дзвенять сніжинки. Це було зимового вечора. Сонце сховалося за обрій, зарожевів сніговий килим, стало тихо-тихо. Раптом з півночі насунула чорна хмара, пливе над снігами, потемнів сніговий килим, падають сніжинки на землю, тихо лягають на поле, на ліс, на дорогу. Я прислухаюсь до тихого снігопаду і чую ніжний дзвін, немов десь далеко-далеко бринить велика кришталева чаша, до якої доторкається срібний молоточок. Що вона дзвенить? Іду, вслухаюся. Дзвін лине від маленької ялинки, що росте у нас на шкільному подвір'ї. Слухаюся і дивуюся. Тут дзвенять маленькі сніжинки, висять на ялинкових гілочках, торкаються одна до одної, немов срібні дзвіночки. І дзвенять, дзвенять, аж місяць прислухається.
Меня на рассвете разбудишь, трогать волосы ласково будешь, как всегда поцелуешь, любя, и улыбка согреет меня. Когда рядом ты со мной, мне тепло и спокойно на душе, и светло. В целом мире только мы, ты и я. И пою про это я, мама моя, моя мама лучшая на свете, она в небе солнце в жизни светит, мама самый лучший в мире друг, как люблю тепло ее я рук. Моя мама лучшая на свете, она в небе солнце в жизни светит, мама самый лучший в мире
Світлана, у нас сьогодні така тема чудова. Ми малюємо щастя. Ану, поділися ти своїм щастям. Що ж ти намалюєш?
Я намалюю веселе сонце, дерево щастя, квіти, веселі квіти, е, багато метеликів, які кружляють у повітрі. А на дереві щастя намалюю ленточки, бантики, сердечка, а на сердечках будуть мої побажання.
Ярослав малює своє щастя, да? Ярослав, а ну-ка, хвилиночку уваги приділи мені. Ану, скажи, що ж ти там малюєш? Яке твоє щастя?
Дерево щастя, і ще біля дерева щастя намалюю райдугу, веселе сонечко і хмарки. І біля дерева щастя і біля райдуги намалюю дом.
Женя, Женя, а ну поділися ти своїм щастям. Що ж ти там малюєш? Давай я наведу. Так, а ну розказуй.
Я малюю замок і своїх рідних,
Так, замок ми бачимо. І зверху ми когось бачимо. Хто там у тебе?
братик і сестричка.
Братики і сестри. А ти де?
А ми на низу
Внизу в замку, да, в замку?
замку.
А хто там в замку у тебе?
Да. Тато, мама, бабуся, дідусь і я.
Що ви там робите?
Накриваємо стіл.
Накриваєте святковий стіл, да? А що ж зверху робить братик і сестричка?
Милується природою.
Івана малює своє щастя. Іванка, ну, будь ласка, розкажи нам, як ти уявляєш своє щастя?
Річку, сонечко і свою сестричку
Сестричку яку?
Лізу,
Лізу, а ще кого будеш малювати?
Сашу, маму, папу і братиків.
Так. Малює своє щастя Даніїл. Даніїл, а ну давай же ж поділися своїм щастям, розкажи нам. Що ти малюєш?
Сонечко, райдуга, я дом любві,
Так. Стоп, стоп, а ну ще, а ну голосніше кажи, що... Давай я наведу. Це дом любві.
любві.
А хто живе в цьому домі?
Це моя родина.
Родина, мама, тато, бабуся, да?
Да.
А ще, ну називай, називай, хто ж у тебе рідні?
Ось я.
Так.
Ось я в домі.
Куди, а куди ти йдеш? Да? А братики, сестрички, вони вже в домі?
Да.
Ага. А кого ти там ще показував? Що там?
Малиша і Борьку тут.
А хто такий малиш?
Собака велика, вище за вовчарку.
Ага, це ти їх малиш? Да? Ну, надо же.
А Борька отакий.
Як ти уявляєш своє щастя?
Маму, маму і тата, і Кирила, і себе.
Так, свою родину малюєш, да?
Да.
Валентин малює своє щастя, да? Валентин, а ну поділися своїм щастям. Розкажи, що ти там малюєш?
Я, я рисую дерево щастя.
А бажання можеш там написати або мрію якусь, а, прикріпити на дерево, да?
Да. Да.
А як ти прикріпиш?
Е, я прикріплю, сердечко зроблю.
І це малює Альбіна. Альбіна, а ну поділися своїми враженнями про щастя. Яке ти бачиш щастя?
Я бачу щастя, що родина, що родина вместе стоїть під деревом
Так.
бажань.
По деревам бажань. Добре, і що ж ви там робите?
Над цим деревом бажання літають метелики, стрикозки. А возле цього дерева бажання стоїть наш будинок палац.
Угу. Угу. І хто живе в цьому будинку?
Мама, тато
Я и, м- и двоюродная сестричка.
З нами, оє, щирими серцями, оє, ну разом з нами пісню починай. Па-пару ранку, ну разом з нами, оє, щирими серцями, оє, всім хорошим людям щастя побажай. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука.
По пути поймал лягушку, около пруда. Та, закрыв глаза, прошептала: отпусти меня на свободу, друг. Требуй, что тебе надо, я помочь буду рада. И награду исполню три желания твои. Три желания будет парня, выбрать он не мог. И на первый случай выбрал золотой мешок. Он теперь богат, но судьбе не рад. Деньги его жизни не такими, а требуй, что тебе надо. Я помочь буду рада. И награду исполню пожелания твои. Даже мне добиться власти по краю родном, где проходит наш воришка, то река далек, но не в этом суть. Сердце пламя снова через год ходим.
Идет, требуй, что тебе надо. Я помочь буду рада. И награду исполню одно желание твое.
Дорогі і милі мої вже дорослі діти, протягом дев'яти років наш клас з дев'яти учнів все меншав і меншав. Хтось із родиною переїжджав в іншу країну, в інше місто, хтось переходив в іншу школу, в інший спортивний навчальний заклад. Всім, всім від душі бажаю знайти свою дорогу в житті, зуміти домогтися своїх високих цілей, не забувати своїх друзів, впевнено прагнути до своїх мрій і наповнювати кожен день свого життя яскравими фарбами і перемогами.
Прощай, школо наша мила, де любов і доброта, ти нам крилечка розкрила, повела у майбуття.